Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми це слово чуємо в читанні, в читанні Євангелія. Ця неділя, вона теж називається неділя Божого Слова. Фактично, це кожна неділя в нас, це неділя Божого Слова, тому що, так як я на початку Євхаристії сказав, ми приходимо сюди, щоби слухати Слово. Ця неділя по-особливому звертає на це увагу, бо Слово Боже дуже важливе в нашому житті. Воно живе і діяльне. Це є великий дар Бога, який призначений для того, аби об'являти нам правду і через цю правду визволяти нас, визволяти від найбільших і найзапекліших ворогів людини. А цими ворогами є гріх, диявол, пекло і смерть. Такими словами Ісус розпочинає свою публічну діяльність, і Євангеліє говорить після того, як був ув'язнений Йоанн Хреститель. Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Слово «час» для нас може мало що означати. Натомість в грецькій мові на означення часу є два слова – хронос і кайрос. Ми більше, власне, сприймаємо час як хронос, тобто послідовність подій, послідовність часу, як іде. В Євангелії вжите інше значення, інше слово, вжите слово кайрос. І воно має дуже велике значення, бо кайрос – це означає ця мить, цей момент, в якому відбувається щось дуже важливе, в якому відбувається якась дуже важлива подія. І, власне, в Євангелії вжите саме це слово «кайрос». Сповнився цей час, сповнився цей момент, в якому буде відбуватися щось важливе. І що важливе відбувається? Ісус говорить: наблизилося Царство Боже. Для тих людей, які тоді жили, ці слова мали, ну, скажімо так, приголомшливе значення. Тому що, пригадаймо, ізраїльський народ, взагалі ізраїльська держава тоді була під окупацією Римської імперії. Ну і жити під окупацією – це так, як жити під окупацією. І, власне, коли людина чує «сповнився час», а ізраїльтяни очікували Месію, очікували визволення. І приходить хтось такий і говорить: сповнився час, і приблизилося Царство Боже.
то ці слова звучали по-особливому. Вони вселяли дуже велику надію, що ось Господь Бог змилосердився над своїм народом і посилає спасіння, посилає визволення. Однак, якщо ми далі будемо прослідковувати життя Ісуса Христа, то побачимо, що е, якби це розуміння, що наблизилося Царство Боже, що ось прийшов момент визволення, люди будуть розуміти інакше, аніж розумів і проголошував його сам Ісус Христос. Люди очікували політичного визволення, правда? Визволення з-під Римської імперії і е, того, що Месія стане царем, а ізраїльська держава стане панівною державою, власне, на усій землі. Цього вони очікували. І пізніше, коли вони бачили, що Ісус, ну, зовсім інакше поступає, то поволі-поволі розчаровувалися. Не всі, звичайно. Багато хто з його учнів йшли за ним і, слухаючи його, змінювали своє бачення визволення, яке в них було. Багато хто не витримував і відходив, коли Ісус, наприклад, говорив про таїнство Євхаристії, як про споживання Його тіла і пиття Його крові. Багато хто не витримував цієї науки, бракувало довіри. І велике розчарування теж, спочатку велика кульмінація була під час Пальмової неділі, коли Христос як Месія в'їжджає в Єрусалим, і потім велике розчарування, коли той самий Христос несе хрест, побитий, зневажений, опльований, і в кінці кінців вмирає на цьому хресті. І коли на ці всі події дивитися людськими очима, то можна запитатися, де ж тут перемога, де ж тут визволення? Але Ісус, власне, приніс визволення не від якоїсь політичної ідеології, хоча посередньо теж і від цього. Але передусім Він визволив людину від її основного запеклого ворога, яким є гріх. Це гріх позбавляє людину Царства Божого. Цей гріх позбавляє людину фактично сенсу життя, тому що Господь створив людину для того, щоб вона була щасливою. А людина щаслива тільки і виключно саме тоді, коли перебуває з Богом. Тоді вона в повноті щаслива. А перебування з Богом можливе тільки в Небесному Царстві. Таке повне перебування, правда? Ми зараз теж з вами перебуваємо з Богом, тому що коштуємо Небесного Царства через таїнство Євхаристії. Але остаточно ми це відчуємо, ми цього досвідчимо саме в Царстві Небесному, до якого ми є покликані і призначені. І саме перемогу над цим ворогом Ісус вчинив на хресті. Саме це Він мав на увазі, коли сказав, що сповнився час, прийшов момент визволення і наблизилося Царство Боже. Він є цим Царством Божим. І далі Він говорить, що потрібно людині зробити. В першу чергу, покайтеся. Сходить Боже милосердя, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Що таке Євангеліє? Євангеліє – це благовістя, тобто добра новина. І тут треба добре собі усвідомити. Добра новина. Для нас сьогодні, коли ми переживаємо війну в нашій країні, ми добре знаємо, що добрі новини, вони для нас важливі як кисень, правда? Ми плекаємо їх, коли чуємо якісь добрі новини. Ми хочемо вірити в ці добрі новини. Часом приходить велике розчарування, коли новини недобрі. Ми шукаємо їх, ці добрі новини, з різних джерел. І часом ці джерела нам подають те, що ми хочемо почути, а не те, що є насправді. Були вже такі псевдозаспокоювачі, які казали дві-три неділі, максимум місяць. Пам'ятаємо про це. І ми хотіли в це вірити. Так ось, власне, сьогодні Ісус дає добру новину, але дає не в часі хроносі, тобто Він не каже, коли закінчиться це все випробування. Він говорить про щось інше. Він говорить, що сповнився час і наблизилося Царство Небесне. Тобто зараз в цю мить я є з тобою. До тебе наблизилося Царство Небесне.
І це є, власне, добра новина. Вона не говорить, коли закінчиться війна, коли закінчиться випробування, але вона говорить що інше. Я хочу пережити це випробування з тобою. Це слова Ісуса. Я хочу бути в цьому випробуванні з тобою. Я хочу пройти це випробування з тобою і вести тебе до Царства Небесного. І це є добра новина, що в цьому випробуванні ти будеш не сам, що тобі є на кого покласти надію. І щоби як, яким би це випробування складним і тяжким не було, біля тебе є особа, яка вже подолала випробування, яка вже є всемогутня і яка є на твоєму боці. Це є, власне, та добра новина. Але щоби ця особа, якою є Ісус Христос, могла зробити в твоєму житті твою внутрішню перемогу, то в першу чергу потрібно покаятися. Бо гріх, він стоїть саме перешкодою для того, щоби Божа благодать Ісуса Христа задіяла в твоєму житті. Покаяння – це не просто якась емоція. Це не просто я собі поплачу над гріхами чи емоційно там пожалію за гріхи. Це теж добре, але не про це йдеться. Покаяння пов'язане з наверненням. А навернення – це, можна так сказати, це зміна напрямку життя. Це зміна в своїй голові. Це зміна своєї ментальності. Це зміна е, своїх пріоритетів, правда. Це зміна ієрархії цінностей. І, власне, за допомогою чого ці зміни відбуваються? За допомогою Слова Божого. Господь дає це Слово саме для того, щоб впроваджувати ці зміни в нашому житті, щоб наше навернення було справжнім, щоб воно справді відбулося і вплинуло на наше життя. Так, аби Ісус мав доступ до нашого життя, аби Він мав вплив на наше життя, аби Він був близько, і ми цю близькість не просто відчували, але й співпрацювали з Ним.
Дивіться, те, що відбувалося тоді, теж близьке і сьогодні до нас. Бо люди, як тоді переживали римську окупацію і з надією чекали визволення від Бога, так само і ми сьогодні з надією очікуємо закінчення цього жахіття, яке спіткало нашу країну. З надією очікуємо. І, власне, важко очікувати, якщо ти не маєш на кого покластися. І Ісус дає сьогодні це слово саме для того, щоб вселити в наші серця надію. Далі ми читаємо, що Христос кличе учнів, звичайних рибалок. Їхньою метою буде далі поширювати Царство Небесне серед людей. Їхньою метою буде далі проголошувати Євангеліє вже після того, як Христос воскресне і вознесеться на небо. Сьогодні такими учнями є ми з вами. І ми приходимо до цієї святині саме для того, щоб почути слово, яке дає надію, яке не є брехливе, не є пусте, але справді дає надію, яка не засоромить. І наповнюючись цією надією, ми пізніше, виходячи з цього храму, можемо давати як християни свідчення і вселяти цю надію іншим людям. І, дорогі мої, ми не зможемо цього робити, якщо самі не будемо вслухатися в це слово, яке Господь Бог нам щоденно посилає, а особливим чином щонеділі, і не будемо жити цим словом. Тому дуже важливе Слово Боже, тому дуже важливо його слухати. Я зараз працюю в Городку в Інституті богословських наук. Там викладаю, викладаю в нашій вищій духовній семінарії і тут в Ворзельській вищій духовній семінарії. І, власне, коли розпочиналися ці всі події, розпочиналася війна, страшні речі переживалися, я бачив, яка паніка серед людей була. І до нас приходили на, в нашу каплицю в інститут, приходили різні люди для того, щоб брати участь у Євхаристії. І якось так я пам'ятаю, що Господь давав слово, не спеціально його давав, просто йшли читання. Читання так, як вони укладені впродовж року. І на кожен день було таке Євангеліє, що попри ці страшні події, які відбувалися, тут в Києві відбувалися, правда, і в інших місцях, це слово давало надію.
І проголошуючи проповіді тоді, я сам цю надію плекав, я сам жив цією надією, що Господь Бог якось цим словом так заспокоював. Але не заспокоював фальшиво, а саме, власне, давав надію. Я цю надію передавав тим людям на кожній проповіді, які до нас приходили. Десь приблизно через тиждень, через два вони почали дякувати, бо їх пустила та паніка, відпустила. Вони теж почули це слово. Дорогі мої, кожну важку хвилину, кожне випробування, навіть таке важке, як ця війна, ми витриваємо, якщо будемо вслухатися в Слово і приймати це Слово в своє життя, достосовувати і дозволяти, щоб це Слово наше життя формувало. Тому що саме з нього випливає та сила, яка дозволить нам усі ці випробування пережити і стати так само носіями доброї новини для інших людей. І пам'ятаймо дуже важливу річ. Господь ніколи не програє. Коли ти на боці Бога, ти не програєш. Амінь.